Всім привіт! Вітаю вас, моє шановне панство, мої любі друзі. Вітаю вас в Україні. У цей передсвятковий день я хочу почати своє відео з цього прекрасного білого фаленопсиса. Це Сого Юкідан. Він тільки починає розпуск, квіточки іще не набрали розміру, але цього року вони будуть набагато менші, аніж зазвичай, бо їх дуже-дуже багато. Мені треба було насправді спочатку взяти і обломити деякі відвітлення, але, але я пожаліла, думаю, та нехай квітне. Тому квіточки, квіточок буде багато, але вони будуть набагато менші. Сьогодні колір настрою білий. Я вже казала вам і не одного разу, що білі орхідеї і взагалі білі квіти – це найулюбленіші мої. Я дуже полюбляю білий колір. Тому, ви знаєте, я навіть радію, що оцей передсвятковий час в моїй оселі, в моєму домі, в моїй фортеці квітне дуже багато білих квітів. Це, знаєте, такий собі знак. Знак того, що минає рік дві тисячі двадцять другий, який приніс нам, українцям, багато болю. Він приніс війну, війну в наш дім, в наші душі. Він знищує наше життя. Він привів сюди отих людей, які колись вважались браттями, а насправді вони виявились ворогами на все життя, кровними ворогами на все життя. Бо наші діти не пробачать, ніколи не забудуть і не про-, і не пробачать споплюженого життя. Триденний бліцкріг русні по Україні з захопленням України їм не вдалося. Не вдався їх, їх бліцкриг. Десятий місяць триває війна в Україні. Десятий місяць рашисти вбивають мирне населення. Але ми стійкі, ми тримаємось. І навіть сьогодні, коли лунає сирена, летять шахіди, летять мопеди, а наші хлопці їх збивають. Це так тішить. Вони, вони справжні герої, вони наші боги, вони спасають наше життя. Тому, мої любі друзі, Я хочу, щоб ми всі у цьому дві тисячі двадцять другому році залишили всі свої біди, всі свої негаразди. Я хочу, щоб ми з вами дві тисячі двадцять третій рік вступили з білою, світлою душею, з душею, сповненою любові до оточуючих, до нашої рідної неньки України, до нашої мови, до нашої української культури. Я вірю, що наступного року, навіть не вірю, я впевнена, що наступного року в Україні запанує мир. І ми почнемо відбудову своєї країни, відбудову сво-, свого життя. Ми очистимо свої душі від отої ненависті, від отого болю складно буде, але, але ми будемо старатися, ми будемо старатися заради життя, заради щастя наших дітей, заради України. Я бажаю вам, українці, я бажаю вам щирі люди, які підтримують, допомагають, які поряд з нами, які об'єдналися разом з нами. Путіну вдалося, Путіну вдалося об'єднати не лише Україну, Путіну вдалося об'єднати світ. І ми всі разом ми кажемо: «Нет війні, ні війні, ніколи, щоб ніколи, ніде, ні в якому куточку світу не повторилася оця трагедія, яка триває зараз в Україні. Любі мої, я бажаю вам миру, щастя, здоров'я, наснаги. Я бажаю вам тепла в ваших душах. Я бажаю вам злагоди в ваших родинах. Я бажаю вам щастя. А щастя, ви знаєте що. Для нас це дуже актуально, бо ми хочемо жити в мирній і щасливій країні. Ми хочемо залишитись українцями. Слава Україні! Слава нації! І смерть нашим ворогам! Дякую вам всім, що на протязі цього року ви залишалися рядом зі мною, що ви не полишали мене у цю складну годину. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі. Я щиро вдячна вам за те, що ви в мене є. Я вас палко кохаю, щиро кохаю і бажаю вам всього, всього, всього.
До нових зустрічей, любі мої, в наступному вже році, бо у ці новогодні новорічні свята я працюю, тому я не зможу вас іще раз привітати зі святом, але я обов'язково піду на роботу у белому, у білому светрі. Бо, знаєте, як про мене, то білий колір буде, буде кольором моїм кольором у наступному році. Пока, до зустрічі в дві тисячі двадцять третьому році.